Всім привіт, дівчатульки, ребятульки, мої підписники, ютубовські друзі і гості каналу, вітаю вас! Трошки я була загубилася, вже дівчата почали писати, де я ділася, де я пропала. Були деякі справи, тому на ютубі я деякий час була відсутня. Навіть, чесно кажучи, не було коли переглянути відео з моїх каналів улюблених, але потроху повертаюся. Сьогодні у мене похвастушка. Хочу вам показати аромат, про який я неодноразово говорила. Аромат, який подобається багатьом. Це Black Opium Saint Laurent, який я нещодавно замовляла собі. Так, зробила собі такий подаруночок. Люблю робити собі іноді такі подаруночки. Дуже мені це подобається. Хто у мене на каналі уже давно, то знає про те, що я займаюся парфумами, але е, ті парфуми, якими я займалась, були трішки е, такі доступні, як я говорю, дешевші. Так? Це аналоги відомих брендів. Е, дівчатка, це теж аналог, але аналог люксовий. І коштує він, я вам хочу сказати, так, недешево. Але враження, те, яке він на мене справив, цього варте. Це дійсно аромат божественний. Для тих, хто не знайомий з ароматом, я думаю, все-таки повторюсь, хоч в попередніх відео про аромати я говорила, які основні акорди цього аромату, але піраміду, я думаю, не зайве буде повторити. Основні акорди — це йде ваніль, потім кава, потім солодкі ноти, потім такі, знаєте, теплий пряний, білоквітковий, ніжний пряний, дерево, фруктовий, пудровий і бальзамічний. Оригінал цього аромату коштує найбільша, найбільша ціна, яку я побачила в інтернеті, це п'ять двісті п'ятдесят. А от люксова версія коштує, ну, майже в скільки? В три рази дешевше. І так, де я побачила варіант, цю люкс-версію, це була сторінка Тіктоку, значить, дівчина Анічка веде її. І займається вона на даний час ось такими люкс-аналогами. Вона така молодець, вона сама з-за кордону їх привозить, та сама робить огляди на них, виходить на прямі ефіри в Тіктоці, сама їх відправляє, всім займається сама. В общем, умнічка. З того, що я почула, значить, прийшов він мені без слюди, але вона попередила, як ми зв'язувались, про те, що на кордоні доводиться оцю слюду здирати. Тобто повноцінна версія люксова іде у слюді. Зараз я вам покажу ближче коробочку. Ось такий вона має вигляд. Значить, дивіться, покажу, як зможу. Освітлення, правда, трошки погане, бачите? Оформлення таке дуже класне. І далі в цій коробочці ось така чорненька коробочка, в якій вже безпосередньо знаходився самий аромат. Так, далі я вже виставила всі блекопіуми, які в мене є, для порівняння. Для порівняння аналогів. Дивіться, оце бюджетні дешеві аналоги. Це перший, який в мене був, ось бачите, тут його залишилося, ну, вже геть трішки. Це другий, який я замовила, п'ятдесят мілілітрів тестер. Значить, щодо аромату, щодо самого аромату, він трішки відрізняється від оцієї люксової версії. Оці два аромати, вони так, від початку вони більш яскраво виражаються, от, ніж е, люксова версія. Люксова версія, він якийсь м'якший, він якось так лягає, я сама його на собі, якщо чесно, не відчуваю, ледь-ледь відчуваю. Але він на мені відчутний, тому що, ну, я ж запитувала, чоловіка запитувала вдома, коли його наносила. Говорю, це я не, ну, я не чую, чи його немає на мені. Ну, ви його відчуваєте? Він говорить, та вже відчуваємо добре, вже ж так набризкалось. Ну, оце ж так, бачите. От, це нещодавно замовила я. Ось, е, тому, е, що хочу сказати. Так, значить, від люкс-версії оці дешевші бюджетні аналоги, е, в скільки разів дешевші, зараз вам скажу. Це приблизно в п'ять разів, в п'ять разів дешевші. Від чого залежить ціна? Значить, найперше, це країна-виробник, де ці аналоги, ну, якби, е, виробляють. Е, від тих складників, які туди входять, так, дешевші, дорожчі, це все входить в ціну. Відповідно, і тримаються вони, значить, на тілі, чи куди там ви наносите, так, оці будуть меншу кількість годин, а ці будуть більшу кількість годин триматися.
Тобто тут все зрозуміло. Але я не можу сказати, що мені оці бюджетні не подобаються. Мені вони дуже подобаються. Якби я не познайомилася з цим ось першим, я б не, ніколи не взяла, мабуть, люкс-версію. Я так гадаю. Ну, ще, звичайно, є у мене така мрія взяти оригінал все-таки. Ну, це вже ще буде, мені здається, не скоро. Тому що я теж така, що, <clears throat> чесно кажучи, поки що би вагалася. Просто люкс-версія іде один в один аромат з оригіналом. І мені цікаво, наскільки це один в один, якщо вона дешевша в три рази від оригіналу. Розумієте, так? Так, так, дівчатульки, дивіться, пробіглася по сайтах і дивилась на оригінал. Значить, дивіться, в Брокарді коштує оригінал Black Opium чотири з копійками, там чотири двісті, чотири триста. Така ціна. На мейкапі коштує дві тисячі триста сорок гривень. Але не може бути оригінал дві тисячі триста сорок. Більше всього, що це версія люксова. Знову ж таки, ціна залежить від того, звідки він поставляється. Так, перевірила, оригінал дійсно на мейкапі коштує п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Тобто попереднє те, що я говорила вам, то була люкс-версія. Я на різних сайтах знайшла такий більш бюджетний аналог, але в такому вигляді, як оцей мій, і коштує він триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот гривень. Тобто, ну, більш-менш. Його там, виходить, дев'яносто мілілітрів. Ось так. У мене теж тут дев'яносто мілілітрів. Я для себе вже налагодила зв'язок із постачальниками. Це не там, де я брала. Я знайшла постачальників, де трішки дешевше. Там і слюда залишається, і було в мене вже скільки? Три, три замовлення на люкс-версію я відправляла людям. Так що при бажанні можна завжди знайти якусь альтернативу і на будь-який смак, будь-який аромат. Ну що ж, на цьому буду закінчувати відео. Що ж, балуйте себе, робіть собі якісь подаруночки, піднімайте собі настрій. Всього вам найкращого, миру, здоров'я, добра. Всім пока-пока.